Перебуваємо в школі молитви Отця Піо і черговий урок для нас, його учнів, духовних дітей, як добре молитися. Передусім дбай про те, щоби завжди стати в присутності Бога. Тому пам'ятай, що найвищий Бог є разом з небесними хорами реально присутній в твоїй душі. Отже, вже про це наголошувалося, що в Отця Піо фундаментом його, першим таким стовпом життя молитви Отця Піо є пам'ять про Божу присутність. Тобто пам'ять про Божу присутність. Кожен раз, коли стаємо на молитву, перше, що маємо збудити в своїй душі, це пам'ять про те, що Бог є тут, Бог мене бачить. Так? Тому, властиво, ми і часто десь собі беремо ікону чи фігурку, щоб собі пригадувати про те, що Бог є тут, Бог мене бачить. Друге, пам'ятай те, що Бог є, найвищий Бог є разом з ангелами реально присутній в твоїй душі. Отже, апостол Павло каже, що Бог, в ньому ми рухаємося, в ньому живемо, в ньому дихаємо, в ньому наше життя. Так? Тобто ми є в Бозі, а Бог є в нас. Тільки часто ми про це забуваємо. Або, втікаємо від цього також. Так? Одного разу є така історія, як до отця Піо прийшла одна жінка і каже: «Отче, я втратила віру, я не вірю в Бога, що мені робити?» Отець Піо каже: «Бог не втратив віри в тебе». Каже, якщо би Бог втратив віри в тебе, тобто тобі не допомагав, тебе вмить стала трупом, перестала би жити. Тобто ми живемо завдяки тому, що Бог нас підтримує. То, що Бог нам дає свою ласку, своє життя. І це є та правда, що ми сотворені на образ і подобу Божу, так? Тільки часто ця подоба через наше негідне життя, через наші гріхи затирається в нас. Так осквернюється цей образ Божий, подоба Божа в нас. І святий Йоанн від Хреста каже, що в нашій душі, навіть в душі найбільшого грішника є Бог присутній. Але він, властиво, в тій душі є розп'ятий. Розп'ятий через той спосіб життя, яке обрала дана людина. Тобто Бог терпить в цій душі.
Отже, що ми повинні засвоїти з сьогоднішнього уроку? Тобто пам'ятати про присутність Бога на нашій молитві кожного разу і в те, що Бог є в нас разом з ангелами присутній.